Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я хочу вас познайомити сьогодні із лялькою Оленкою. Щасливий той, хто відвідує дитячий садок, будинок, де живе дитинство. І сьогодні лялька Оленка хоче розповісти вам цікаву історію. Ось послухайте. Казка про дитячий садок. Мені завжди подобався чудовий будинок під назвою Дитячий садок. Вранці і ввечері в ньому весело горіли лампочки-вогники. У цей будинок, як тільки сходило сонце, дорослі приводили дітей, а вечорами забирали їх додому. Дітей було багато. Це було справжнє дитяче царство. Вранці мені було весело йти з мамою в дитячий садок, але коли мама йшла, то ставало сумно. Одного разу я прийшла в дитячий сад раніше за інших дітей. Нікого в групі, крім вихователя і нянечки, не було, і мені стало нудно. Раптом іграшковий ведмедик посміхнувся, а лялька Катя сказала мені: «Даша, іди з нами грати». Я потрапила в справжній іграшковий світ. Ми грали в казкову країну. Мені стало весело і добре з іграшками. Я перестала сумувати. Коли прийшли діти, то настрій у мене був чудовим. Я одразу включилася в гру «Веселий потяг», в яку грали Маша, Вітя і Єгор. З цього дня життя моє змінилося, дитячий садок став моєю другою домівкою. Наступної осені я скажу до побачення, дитячий садок, до побачення ляльки і ведмедики, зайчата і мишки, олівці і книжки, до побачення вихователі та нянечки, кухарі і сторожа. Спасибі за щасливі роки, проведені в дитячому садочку. А зараз ми з Оленкою перевіримо, чи уважно слухали ви її історію. Перше питання. Як називається чудовий будинок, в який приводила мама Дашу вранці?
Впевнена, що ви знаєте, що цей чудовий будинок називається дитячий садок.
Друге питання. Чому цей будинок справжнє дитяче царство?
Дитячий садок – справжнє дитяче царство, тому що тут все для дітей, і наші права тут захищені.
Наступне питання. Як звати ляльку, яка запросила Дашу грати?
Мою подругу Ляльку звати Катя.
Наступне питання. Чому Даша ходила в дитячий садок сумна, а потім їй стало весело?
Я перестала сумувати в дитячому садочку, тому що знайшла багато нових друзів.
Як називається забава, в яку грали Маша, Вітя та Єгор?
Забава називається «Веселий потяг».
Чому Даша прощається з дитячим садочком?
Тому що дітки, яким виповнилося шість років восени, йдуть до школи.
А чи любиш ти свій дитячий садок? Яка іграшка у тебе найулюбленіша? Ми прощаємося з Оленкою. До нових зустрічей!